Здорова посмішка кожній дитині-інваліду. Вперше на Прикарпатті відкрили стоматкабінет для дітей з органічними ураженнями нервової системи та опорно-рухового апарату. А таких нині в області мешкає понад тисячу, і більшість з них мають церебральний параліч. Відтак лікування зубів у таких дітей, відзначають лікарі, досі було неможливим. Мовляв, будь-яке стоматологічне втручання потрібно робити за допомогою наркозу.
Для того, щоб стоматолог виконав якісно свої маніпуляції, нам потрібен доступ. Дитина, а діти з неврологічними ураженнями, вони не завжди можуть всидіти в кріслі, не завжди навіть відкриють рот, щоб їх оглянути. Тому це була проблема, і така допомога надавалася тільки ургентно в щелепно-лицевому відділі обласної клінічної лікарні. Тобто дітям тільки видаляли зуби.
В операційній лор-відділення обласної дитячої клінічної лікарні встановили спеціальне обладнання. Тож щотижня під наглядом і інших спеціалістів стоматологи прийматимуть дітей-інвалідів. Та перш ніж лікувати зубки за допомогою наркозу, кожен пацієнт проходитиме обстеження.
До того моменту, як дитина буде до нас лягати, вона буде проходити повний курс обстеження, який необхідний як для оперативного втручання, враховуючи, що буде проводитись загальне знеболення. Звичайно, всі ці діти будуть оглядатися неврологом. При необхідності ці діти будуть проходити певні обстеження, які необхідно для проведення загального знеболення, зокрема, діти, які мають епілептичні напади, скажімо, буде їм проводитися електроенцефалографія. І тоді буде прийматися рішення про те, який об'єм допомоги їм має надаватися.
До слова, при лікуванні ротової порожнини лікарі використовують наркоз, який не шкодить здоров'ю і захищає нервову систему маленького пацієнта.